Коли ми е, розказуємо, що творе Господь, що Він робить, оце і є Його слава. Якщо вам потрібне зцілення, співайте, що Він ваш цілитель. Отак вставайте і не кажіть, і сьогодні в мене болить коліно, а отак і співайте. Ти мій цілитель, ти зцілив коліно, ти зцілив мене всього, слава тобі, Ісус Христос. Коли вам потрібні гроші, співайте, який ти щедрий Бог, який ти щедрий Ісус. Коли вам потрібно милосердя, от ви там на роботі щось зробили не так, ви не встигаєте по срокам. <laughs> Знаєте, у мене колись була така цікава, смішна трошки ситуація, забавна така. Я запізнювалась на роботу. І от я їду в маршрутці, і я так переживаю. І я розумію, що я от забігаю, я тоді працювала в магазині, вчасно, в частній фірмі, і я розуміла, я забігаю, і там стоїть директор, <laughs> а я ж спізнилася. І він скаже, а! І я так біжу, і в мене отак серце, і я, я просто, я в ужасі. І от я добігаю до дверей, да? І я чую, як Дух Святий мені каже, блаженні, чиї гріхи покриті, і кому Господь не згадає гріха. І я так, ху, <laughs> знаєте, весь ужас, вся напруга десь зникли. Я відкриваю двері, і, і так смиренно-смиренно. І там стоїть наш директор і каже, добрий ранок. І я кажу, добрий ранок, я вибачаюся. І він каже, ну нічого. <laughs> Розумієте? От я прославляла його. І Дух Божий мені допоміг. І давайте ми відкриємо ще один псалом, і ми побачимо, що діється, коли ми співаємо про велич нашого Господа. Дивіться, це сорок шостий псалом, і ми почитаємо з першого вірша. Бог для нас – охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Розумієте, Біблія не каже, що не буде нічого поганого. Вона каже, воно то буде, але великий Бог завжди буде нам допомагати, а ще тоді, коли ми його хвалимо. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів, шумлять і киплять його води, через велич його